Вітаю! Продовжуємо розмову про божественні структури. У нас їх залишилося зовсім мало, ті, які ми не розглядали. І сьогодні хочу затронути такий цікавий канал, як канал Божественного зцілення. Він працює з усім живим. Працює через ваші руки, тобто проводите ви божественні енергії, і куди ви направляєте руки, тобто на когось чи на себе, туди йде ця енергія зцілення. А у нього є 24 рівні активації, все активується наміром, тобто просто, <laughs> ніби просто, завжди перевіряйте так, вашими інструментами, активувалось чи не активувалось, на конкретному рівні чи на адекватному рівні. Далі перевіряєте, чи за допомогою вашого тіла, чи за допомогою інструментів, чи за допомогою діаграм, чи ще якось, на якому рівні активувалось. І потім, наприклад, можете перевірити так, що відповідає цьому рівню, що робить цей рівень, і хоча б співставити, воно відповідає вашій проблематиці чи ні. Ян Липник описав 16 рівнів, і ми зараз про них поговоримо досить швидко. А він, до речі, дезактивується абсолютно самостійно, автоматично, тоді, коли прийшла певна енергія зцілення, відбулася гармонізація, певний екілібраж, баланс, і коли закінчена робота, він собі сам закривається. Тобто ви можете навіть, наприклад, забрати вже руки з себе чи з живої істоти, а зцілення ще може відбуватися якийсь певний час. Звісно, ви можете запитати, так, скільки хвилин, чи потрібно активувати декілька разів, скільки разів, коли, на який час. Тобто оці всі моменти, яка періодичність, терміни, це все ви можете уточнювати вже самостійно, згідно тієї проблематики, з якою ви працюєте. Канал потужний. Знову ж таки, з цим каналом працювала мало, але те, що використовувала, ну, мене трошки вразило. Тому, звісно, дуже хочеться почути ваші відчуття чи бачення, бо канал важливий, і я думаю, що ви ним будете користуватися. Так, не затягую. Хранитель цього каналу I Asher I. I пишеться як англійською око. I Asher I. Ну що, поїхали?
Перший рівень. Він очищує чакри буддичного тіла. Вже тільки цей перший рівень, самі розумієте, він нам дуже потрібен. Чакри буддичного тіла, весь час про них говорю і нагадую, 5 суперважливих чакр, про які не треба забувати. Так, звісно, наших 7 основних таких найбільших розкручених вортексів, яких ми знаємо, але і 5 буддичних дуже важливих. А хто пам'ятає про чакри астрального тіла або сонячні сплетіння, це також важливо, хоч вони і більш такі другорядні. А от 7 основних плюс 5 буддичних, це про них треба реально дбати. Плюс ще наші верхні чакри, наші підземні чакри, але то вже так, час від часу піддивлятися, де там що треба підчистити. Але 7 основних плюс 5 буддичних – це супер важливо. Звичайно, ви можете з буддичними чакрами попрацювати за допомогою таблички <laughs> кодів, вібраційних кодів ДНК від Яна Липника, так? І по кожній чакрі коди очищення є або намір. Або у кого божественні октави, все стає значно простіше. Перший рівень активації каналу божественного зцілення. І все. Такий божественний канал зцілення дуже круто. Звісно, божественні октави. Тобто, якщо у вас їх поки що не досягнуто, чи вони ще не закріпилися, почекайте, а просто працюйте з кожною чакрою окремо, чи за допомогою кодів, чи за допомогою наміру, чи за допомогою інструментів. Так? Фотографія у вас в інстаграмі є цих 5 чакр. Фотографію можете роздрукувати, написати своє ім'я, прізвище, дату народження, чи фотографію приліпити, тримати над нею одну ручку і чистити собі 5 чакр. Так? Ну, в принципі, ви це вже все знаєте. Поїхали. Другий рівень. Він відновлює наш гематоенцефалічний бар'єр. Також дуже важлива штука. Пам'ятайте ще також про позу, яку я вам давала, в якій треба посидіти по 3 хвилини. На кожну сторону це все є. Просто нагадую, третій рівень очищує 7 основних чакр, а також деякі вторинні. Також впливає на тварин. Він очищує імунну систему всіх тварин. Тобто, яка б тварина поряд з вами не була, ви можете використовувати третій рівень активації з таким наміром. Так? Тобто, 3 рази активую божественний канал божественного зцілення чи канал божественного зцілення для того, щоб очистити імунну систему там, мого коника, чи мого кроліка, чи моєї там мишки, хом'ячка, собачки, киці, змії, рибки, кого ви там хочете. Клас, скажіть. Четвертий рівень.
Відновлює наші клітини. Якщо у вас було, наприклад, щось пов'язано з опіками, це можуть бути також сонячні опіки або вогонь. Так, біль знімає. Також впливає четвертий рівень і на тварин, очищує і відцентровує їх чакри. Тобто, як бачите, канал дуже корисний для роботи з тваринами. У кого божественні октави, це супер. Я вітаю, обов'язково користуйтеся і дуже чекаю на ваші відгуки. Розумію, що з першого разу, можливо, нічого не відчується, нічого не побачиться, але за допомогою інструментів завжди можна перевірити. П'ятий рівень. Знімає, видаляє зовнішні кісти, які знаходяться на духовних тілах. Також впливає на місце перебування. Очищує пам'ять, яка знаходиться під землею, тобто підземну пам'ять і повітряну, тому верхню пам'ять, <laughs> та, що перебуває ось тут у повітрі. Це цікаве питання, тому що ну, взагалі в землі підземна, так, пам'ять дійсно, як пласти цивілізацій, культурних таких прошарків, нашаровуються одне на одне. Ми не знаємо, наприклад, що в цьому місці було, скажімо, 100 років, 200, 300, а того 1000 років тому назад. Можливо, тут проходили бої, можливо, тут був колись цвинтар, можливо, тут колись жили люди, чи було місце культу, ритуалів, магії, будь-чого. Це все може впливати на живі істоти, які тут проживають чи працюють, тобто перебувають досить довго. І от дуже класно підчищати цю <laughs> пам'ять, бо пам'ять місця, вона все ж таки є одним із таких ключових питань очищення і гармонізації нашого місця перебування. Це робота з перешкодами, по суті. Але місця, не людини, а місця, так? Шостий рівень. Нейтралізує великі імпланти, але не ті, що пов'язані зі штучним інтелектом, тобто іншого характеру. На місце впливає, нейтралізує деякі ефекти, пов'язані з радіоактивністю. Сьомий рівень нейтралізує велику кількість імплантів, що знаходяться в нашому ДНК. Розчиняє кармічний тягар, який, звісно, не треба усвідомлювати. Впливає на місце перебування, піднімає у світло людські сутності, так, які тут перебувають або які тут проходили поряд. <laughs> Восьмий рівень очищує наші меридіани. Дуже корисно. І що треба час від часу робити. Меридіани і наді, не тільки чакри. Так. На місце як впливає, він очищує різні мережі. Чотири мережі основні фрактальні, на фрактальній базі, про які ми трошки вже говорили. Хартман, Кюрі, Пейре і Ліпнік. Ну, Ліпнік – це, звичайно, мережі, що пов'язані зі сріблом, з енергією місяця. Це нові мережі, так, але дуже цікаві. Тобто такі чотири важливих. Хартман і Кюрі ви вже чули не раз. Це такі важливі <laughs> мережі. Але ще є Пейре і Ліпник. Пейре – золота мережа, Липник – срібна. Це важливо. Це дуже важливо, ми про це будемо говорити в геобіології. Треба запам'ятати десь собі, так, занотувати, що можна працювати з цими мережами, очищувати їх. Дев'ятий рівень. Очищує наші чудові меридіани і допомагає інтегрувати всі ті частинки душі, які ми до себе призвали, так, які були загублені, які були застряглі в певних вимірах. Ми вже про це говорили, так, відновлення цілісності нашої душі дуже важливо для наших практик, для всіх практик, для центрування нашої душі по відношенню до нашого фізичного тіла, та взагалі для нашого розвитку, для всього. Звісно, діаграма, так, в яких вимірах, з якої причини могли бути загублені частинки душі, у вас є. Я вам нагадую, що воно все є. Призивати ваші частинки душі обов'язково треба будь-якими практиками. В таблиці кодів ДНК у вас є різні активації наших власних енергетичних структур, як це можна так відновити цілісність своєї душі. Але буває таке, що дещо треба нам усвідомити і проходити прям цілий ритуал, наприклад, у шамана чи цілителя по відновленню частинок душі. Але зазвичай, якщо ви, наприклад, встановили кількість, та, наприклад, кількість там відсотків, скільки вам не вистачає до 100% інтегрованості <laughs> вашої душі, якщо ви знайшли, де ці частинки знаходяться, в яких вимірах, то, в принципі, прописати спочатку собі гарний такий маніфест, прикладів в інтернеті повно, навіть українською мовою є, і проголосити його декілька разів, мінімум тричі, так, призвати, повернутися ці частинки до вас, інтегрувати їх.
Потім ось можна активувати цей 9-й рівень божественного каналу зцілення, божественного зцілення, щоб не повторювати, тавтологія виходить. І допомогти їм інтегруватися. А хочу сказати від себе такий момент, що коли ми призиваємо загублені частинки душі, і коли вони повертаються, навіть просто, наприклад, ви прописали чи програму, чи проголосили маніфест, ваш намір, пройшли інші практики, чи активували ще за допомогою кодів ДНК, так, чи ще якось, неважливо, які практики ви використовуєте, навіть ритуали різні, багато варіантів є, так? А може бути таке, що вам буде потрібен певний час, щоб ці частинки інтегрувалися і цілісність душі відновилася. І ви можете бути навіть на фізичному рівні втомленими, сонливими, у вас можуть проходити певні якісь усвідомлення чи знання, і навіть таланти прокидатися, тому що щось може прийти з цими частинками. Тобто не дивуйтеся, не дивуйтеся, це нормально. Їдемо далі. 10-й рівень. Знімає підземні сутності 18-го виміру. І це дуже круто, бо вони зараз дуже активні. Підземелля дуже-дуже активне, ми вже про це говорили, це важливо. 11-й рівень очищує і відновлює наші крила. Ми вже про це говорили, про наші крила, що 11-й рівень активації даного каналу, він їх відновлює, особливо в кого вже такі величенькі крила, архангельські і вище, божественні. Це наша антена, зв'язок не тільки з нашим вищим я, а і з самим першоджерелом, вічним і божественним. Тобто про крила дбайте завжди. І 11 рівень – це просто супер миттєве зцілення і відновлення крил. Оцим рівнем я користуюся дуже часто, працює супер. Час від часу потрібно посидіти, бо іноді, коли з крилами щось не так, то трошки довго треба посидіти, а іноді досить швидко, тобто залежить. 12 рівень очищує і активує 22 точки регенерації. Ми про них говорили в окремому відео, і у вас є коди Лаомер, є фотографія в інстаграмі, так, де знаходяться ці 22 точки регенерації. Для першої активації треба було їх візуалізувати, якщо ви пам'ятаєте. Хто не робив, будь ласка, зробіть, бо це дуже корисні 22 точки регенерації. Всім корисні і для всіх вони можливі.
Також впливає 12 рівень на місце перебування. Він допомагає піднятися у світло сутностям тваринного походження. 13 рівень нейтралізує сімейні секрети, звісно, які не треба усвідомлювати. 14 рівень очищує пам'ять нашої води в тілі. Дуже важливий момент. На місце впливає, очищує води, точніше пам'ять цих вод, але які на поверхні, та не підземні води, ті, що поверхневі. 15 рівень нейтралізує витік життєвої енергії, зовнішній, так, назовні, не внутрішній, а зовнішній. 16 рівень відновлює нашу імунну систему. І у нас, до речі, залишається ще полум'я імунне, здається, ми ще його не розглядали, правда, в божественних структурах, це ще вам зроблю відео, але воно пов'язано з іншою структурою, яка називається дерево життя, і яку треба активувати попередньо. Це я вам зроблю окреме відео, бо там багато всього. Так, 16 рівень, значить, відновлює нашу імунну систему, очищує нашу парасимпатичну нервову систему і на місце впливає очищенням магнетичних земних мереж без фрактальної бази. Ну, це відповідно до геобіології, це ми ще будемо все роздивлятися, так, різні мережі, які вони бувають. В принципі, про геобіологію я вам вже розповідала і трошки вам казала, що це таке і з чим його їдять. Але ми це все ще будемо роздивлятися згодом. Нагадую, що є інші рівні, аж до 24-го точно, але вони знаходяться ще на вивченні. А 16 рівнів, ось таких ви можете собі гарно користуватися і давати додатковий намір, так, чи перевіряти, за що відповідає активований рівень, і допомагати собі навіть візуалізацією чи висловленням додаткового наміру, проголошенням маніфесту, прописуванням програми, будь-що, так, у кого що працює, будь ласка. Канал потужний і дуже гарно допомагає, бачите, тваринам. Але працює також із сутностями, з імплантами, допомагає очищенню багато чого. Тобто зцілення відбувається на багатьох рівнях, не тільки для себе, а для інших, що дуже-дуже класно і навіть впливає на місце нашого перебування. Тобто канал цінний, користуйтеся, не забувайте про нього. Звісно, за допомогою діаграми різних наших божественних структур можете собі перевіряти, так, що вам треба активувати, коли, на якому рівні.
З чим, як вам попрацювати, але перші рази завжди йдіть від першого рівня і рівень за рівнем активуйте. А далі там вже все відбувається простіше. Більше того, ваша душа, ваш дух, ваше вище я, вони знають потім і вже автоматично все саме там активується. Вам достатньо наміру, а іноді навіть і наміру не потрібно, тобто все відбувається, по суті, саме собою. Ви вже знаєте, що таке є, пройшли певні активації, і все працює легко і просто, навіть без вашого відома. А іноді ви відчуваєте, що щось включилося, якось ви себе відчуваєте, наприклад, дуже розширеним. Перевіряєте, наприклад, думаючи, що до вас, скажімо, прийшов ваш гід, чи янгол, чи ще хтось, а бачите, нікого немає, і ви розумієте, що включилася якась система. От ви можете перевірити, наприклад, яка. І може бути таке, що це включився ось такий божественний канал зцілення. Дуже корисно. Дуже допомагає, бачите, нашій імунній системі і відновленню гематоенцефалічного бар'єру, тобто і очищення будичних чакр, тобто він такий універсальний, я вже мовчу про крила. Користуйтеся. Для того вам це зараз наголошую, щоб ви користувалися і не забували про його існування. Удачі, натхнення і, як завжди, чекаю на ваші відгуки та коментарі, ваші усвідомлення, бачення та відчуття. Дякую за увагу, гарного дня, вечора, настрою і, звичайно, нового нашого 2025 року. Удачі! Бувайте! Авах!